Народженим четвертого, тринадцятого, двадцять другого і тридцять першого числа необхідно визнати силу свого характеру і вплив, який вони можуть утворювати на інших людей. Ви можете деспотично ставитися не тільки до своїх близьких, а й в цілому до людей. Особливо потрібно звернути увагу жінкам, дівчатам, да? Тим паче, якщо ви вирішили бути, наприклад, домогосподаркою, бути вдома гарною господинею, мамою і м, такою берегинею. Саме з вашим характером ви можете бути не тільки берегинею, да, а й взагалі ви можете правити цілою імперією. Вам потрібно навчитися грамотно розпоряджатися своїми матеріальними ресурсами, по-перше, цінувати свою працю, а по-друге, на емоціях не витрачати свої фінанси. Бо насправді народженим людям у ці дати все достається через власні зусилля, через власну працю. Якщо ви навчитеся бути більш терплячими, більш вдячними, будете більше цінувати те, що ви вже маєте, вам просто не буде рівних. Наприклад, ви можете обирати професії, де одразу помітний результат для того, щоб бачити, да, що я вже маю, чого я вже досяг. І це може бути тренерство. Да? Четвірки частенько виступають у ролі тренерів, але це не обов'язково. Будь-яка інша сфера, яка а, покаже ваші результати одразу, да, щоб ви відчували, куди ви витрачаєте свій час і свої ресурси, буде гарно вам підходити.